Гей, привіт, друже, це Ваньок.
А це Альберт.
Коротше, зараз нас нема дома, тому що ми поїхали в благодійний стендап-тур.
О, да. І приходь на концерти, а якщо не можеш, то цей відос для тебе.
Це стендап-тур. Знаєш, мені вже соромно стає, тому що я другий раз кажу, що я не був в цьому місці, я не був в Полтаві.
Дійсно не був в Полтаві.
Ні. Хоча в мене друзі з Полтави. Я знаю Жеку Галіча і його брата, він з Полтави. Сподіваюся, прийде його брат. Жека зараз воює.
І десь душі захотілось мені піти, сказати привіт сонцю невпинному. Так можна й легко збожеволіти.
Зазвичай ми запрошуємо якогось блогера чи якусь таку відому людину з міста, але, на жаль, всі з'їбались. Тільки я не знаю, що сказати. Ну, типу,
Ні, один хлопець був, але він служить.
так. Він служить, писали Шарію, відморозився, не прийшов.
Каже, не можу приїхати. Ківа така ж хуйня.
Ківа, ну да.
<laughs>
Ти йому дзвониш нормально, побалакати, він такий: Україна! <laughs> Вона, знаєш, його таке здивоване лице, він записує усі свої відоси, наче йому тільки розказали це. Типу, Ківа, а ти знаєш, що там в Україні ваші їдять людей, да? Українці їдять! <laughs> Наче стрес такий. Добре,
Що-що? Так ми ж тому про нього і кажемо.
Так. Бля, це що, не Кропивницький? Піздець.
Ні, я ще подумав, що людина взагалі не тим гордиться в житті. Ківа з Полтави, Шарій з Полтави, їбать.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотор, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, Хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже
Коротку екскурсію по Полтаві. Тут ми виступаємо, там театр Гоголя. От. Поки все, що відомо. Мені соромно. Нам компотик принесли домашній. Тут і сливка, і персик, і що ще, я не пам'ятаю. Ну, все смачно. А що там Ванюк робить, я ну взагалі не знаю.
303 кабінет на масаж ось.
А Ванюк зараз на масажі. Якому з нас добре. Да. Уф. Ой, ти моя хороша. Ой-ой-ой, ой, ти моя сладенька. Де Ваньок? Я що, знаю, де Ваньок? Покажи в монтажі, де Ваньок зараз.
Гей, народ, ну як вам погода? Кайф, правда? Мені дуже подобається, що я ось під дощем. Я ж романтик в душі взагалі, супер романтик, я обожнюю гуляти під дощем, плакати. Слухай, а нема такого, типу, повір'я, що в Полтаві найкрасивіші жінки?
Ну, є таке повір'я, що в Україні найкрасивіші, тому можемо Полтаву теж врахувати в це.
Звісно ж. Ні, я просто думав, що, типу, наприклад, якесь місто повинно точно взяти, типу, перше місце за це.
І як ти це визначиш?
Ну, не знаю. По чоловікам, якщо чоловік красивий, якщо чоловік, <laughs> ось якщо ти чоловіка сплутав з жінкою, <laughs> значить місто не дуже красиве.
Щасливий? Значить, ти в Москві.
Значить, ти в Москві, так.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платі.
Андрій, давай зіграємо гру. Наприклад, наступний, хто вийде з Мойо, гей.
Ну, понятно.
Я що казав?
Альберт мені сказав, що в Полтаві є свій надзвичайний діалект, який є тільки в Полтаві. Це правда? Продемонструйте.
Ну, хтось може нам приклад?
Це типу, дайте мені, будь ласка, хліб, так? Це в магазині.
Ні, Люба де, Люба як, это Люба где, Люба как.
А я то думав.
Не чули, дійсно полтавське.
Ніхуя собі у вас сленг такий серйозний. Так, прикольно. О!
Ось.
Все, ми все зрозуміли.
Іди сюди.
<laughs>
А що ж?
Що по центру треба пройти?
Добратися до центру треба пройти подземний коридор.
Я сподіваюсь, в тухлях, в піджмаке.
Ні, ну якщо попросити, ну ти ж йдеш за експресо в стіках, в стікерах. Експресо в стікерах. Кохве, макохве, офігенно.
Я вибач, я ще подумав, що зараз з цим трендом, що всі переходять на українську, спочатку всі переходять на полтавську, а вже потім на українську.
Назвіть мені місце, де можна отримати пізди, ось так легко, бам.
Ого, як багато місць! <laughs> Прям де можна відпочити? Отам. Де можна отримати пізди? Там, там, там. Просто підійди.
Ні, дивно, що той чувак мовчить, знаєш? Так ти сюди, давай! Так.
Робіку в цьому вбили двох людей.
Ніхуя собі. Це тільки ось за півгодини, як ми виступаємо.
Ми теж вдвох приїхали, тому.
Так, ми теж добре.
Що-що?
Робік такий клуб, після якого дуже сложно собратися.
Да ти до сих пор, я бачу. Не зібрався ще, друже. Ні, цей столик мені взагалі подобається, коли в темряві взагалі охуєнно. Наче я, знаєш, я наче спілкуюся з Богом, знаєш. І в Бога полтавський акцент. І Бог мені каже, я після Робіка дуже довго відходжу. Я такий, ніхуя собі.
Ти сам це створив.
Візьми за руку і міцно стисни, не стане більше самоти. Візьми до пальців пензлик, малюй з мене картина, я вірші напишу, де єдина ти.
Ну це взагалі сьогодні в нас були з тобою американські гірки. Чомусь ми так переймалися, що нічого не вийде.
А все вийшло.
А все вийшло. Так. Ти помітив, як глядачі тобі відбивають жарти?
Дуже.
І це був перший вечір, коли що на моєму виступі, що на твоєму виступі був чувак, який відстрелював якісь жарти. Ось ця його фраза. Ти дишиш, поки ми плескаємо.
Да.
Ну це ж взагалі можна записати в якусь книгу. Буде.
Я в якийсь момент навіть почав, ну, знаєш, у мене прям злість якась була.
Конкуренція.
Ні, ну я такий, блядь, да ну я дай розкажу.
Наша організація працює з 2017 року, і її особливістю є наявність краудфандингової платформи, де ми збираємо кошти на різні проекти у Полтаві. І коли почалася повномасштабна війна, ми зрозуміли, що всі наші проекти цивільні відходять на інший план і зорієнтувалися на підтримці наших бійців на фронті, зокрема полтавських воїнів, які захищають Україну на різних напрямках, і загальна підтримка військових
Наші кошти, які ми з концерту передамо, вони підуть куди?
на тепловізори. І
І той, хто це дивиться, теж має змогу задонатити на ці тепловізори.
Так, друже, ти в будь-який момент можеш закинути свої гроші, і якщо це навіть буде не тепловізор, і якщо це навіть буде після війни, все одно знаєш, що твої гроші підуть на відбудову чи просто на покращення міста.